Фарисеї ж і деякі з книжників, які були, прийшли з Єрусалиму, зібрались коло Ісуса, і, бачивши, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками. Бо фарисеї й усі юдеї, додержуючи передання старших, не їдять, поки не вимиють добре рук, і не споживають, повернувшися з торгу, поки себе не покроплять. Та й багато іншого вони перейняли й дотримуються миття чаш, глеків, мосяжного посуду. Отож питали його книжники та фарасеї, чом твої учні не поводяться за переданнями старших, а їдять немитими руками? Він же відповів їм: добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як ото написано. Народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене, та вони марно мене почитають, навчаючи наук, наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримуєтеся ви передання людського, обмиваєте глеки та кухлі ще багато в тому роді, і сказав їм: Красненько відкидаєте заповідь Божу. Щоб зберегти ваше передання. Мойсей бо й наказав Шануй батька Твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите, коли хтось батькові скаже чи матері Корван, мовляв, священний дар є те, чим я мав би тобі допомагати, тим, той й не дає більше змоги зробити щось для батька чи матері. «Тож ви якраз скасовуєте Слово Боже тим вашим переданням, яке ви самі собі передали, та й чимало іншого такого чините. І, прикликавши знову народ, промовляв до нього Слухайте мене всі, розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха, слухайте, хай слухає. І коли він увійшов до хати оподаль від народу учні його спитали його про притчу, а він і каже їм «То й ви ще такі недотепні, не розумієте, що все, що зовні входить у людину, не може її осквернити, воно бо не входить в її серце, лише в живіт і виходить геть. Виявляючи всі страви чистими, далі казав, те, що виходить з людини, те осквернює людину. Знутра, бо серце людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюбе, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючість. Безглуздя. Уся ця погань виходить із нутра й осквернює людину. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоб довідався хто-небудь про те, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала Злого Духа, дізнавшись про нього, прийшла й до ніг йому впала. Була ж та жінка грекиня, родом Серофінійка, благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки. Він відповів їй Дай спершу, щоб діти наїлись, не личить, бо взяти хліб у дітей та й кинути щенятам. Вона ж озвалась та й каже йому Так, Господи, але й щенята їдять під столом крихти по дітях, і сказав їй. За це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки. Повернулася вона до свого дому і знайшла дитину, що лежала на ліжку, біс вийшов. І, знову, покинувши країну Тирську, прийшов через Седон над морем Галилейським у межі околиць місця і приводять йому глухонімого й благають його, щоб на нього руку поклав. І, взявши його на бік від народу, вклав йому пальці свої в уха і, подувши своєї слини, торкнув йому язика. А глянувши на небо, зітхнув та й каже «Ефата», тобто «відкрийся». і зараз же відкрили з його вуха і розв'язалися зав'язі його язика, і почав він виразно говорити. І наказав їм нікому про це не говорити, та що більше він їм наказував, то більше вони те розголошували, і зачудовані понад усяку міру говорили. Він усе гаразд учинив, і глухим дає слух, і мову німим.